Коли турбує печія? Гастритол. Не носи з собою гастрит.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні на календарі у нас 3 грудня, неділя. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій, що відбуваються у визвольній війні Збройних сил України, українців проти окупантів Російської Федерації. Загалом хочу сказати вам, що станом на 3 грудня, це повідомляє Генштаб Збройних сил України, росіяни вчинили 88 атак за цю добу, 46 з яких були на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Тобто Бахмут і Авдіївка залишаються найгарячішими плацдармами. Про це детальніше зупинюсь і розповім. А хочу розпочати з чого? З наступного, що в нас ми не так часто говоримо вже про них, так? Системи «Хаймарс», які Міноборони Росії регулярно нищать по 10 штук за добу. Але в нас є робота наших «Хаймарсів» за останні 7 днів. Ось ви бачите карту. Вогниками на лінії бойового зіткнення промальовано, куди ж влучали наші снаряди з «Хаймарсу». І офіційно відомо, що за 7 днів з 24 по 1 листопада було знищено 4 системи БУК, одну систему ТОР, 3 системи радіоелектронної боротьби і 4 будівлі та артилерійські засоби. Тобто системи МЛРС «Хаймарс» працюють на відмінно і продовжують нищити різного роду артилерію, засоби ППО і, головне, це командні штаби ворога. Давайте почнемо традиційно з північно-східного напрямку. Це є Куп'янсько-Лиманський плацдарм. Що варто відзначити, що за останні 24 години стала критична, не критична ситуація, а важчою, тому що збільшили атаки росіяни з боку Вільшана і Лиману Першого в бік Синьківки, селища. Ось ви бачите і на карті Deep State промальовано аналітиками цього ресурсу, в якому напрямку атакують росіяни. Не полишають вони спроб підкорити собі Синьківку. Нагадаю, це маленьке селище, в якому проживало кілька сотень цивільного населення. Не можуть ніяк вони цього зробити. Хоча кидають величезну кількість ресурсу, використовують тут і мінометний вогонь, і артилерійські снаряди, і танкові удари, і авіація. Тобто працює весь спектр зброї, озброєння окупанта, але не піддається вогневі точки наших оборонців на цьому напрямку, тому що вони працюють тут просто таки на відмінно. Це головний наступальний рух росіян на цьому плацдармі. Давайте глянемо на хронологію. Бачимо, лінії бойового зіткнення не змінилися. Так званий план Б наступу на Куп'янськ – це є Орлянка. Ну, то ви бачите, також стрілочками промальовано Орлянка і з боку Першотравневого. Атаки в бік траси, яка веде через Петропавлівку. Ось промалюємо ось так, от через Петропавлівку і, звісно, до Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Нагадаю вам, що для росіян мета на цьому плацдармі – це окупація, звісно ж, Куп'янська і логістичного центру нашого на цьому плацдармі, це є Куп'янськ-Вузловий, який знаходиться орієнтовно 7,5-8 кілометрів від самого Куп'янська. Знову ж таки, безуспішно, хоча росіяни тримають резерви на цьому напрямку і продовжують атаки, знову ж таки, використовуючи весь спектр озброєння, який в них є. Нагадаю вам, що саме на цьому відтинку фронту росіянам найлегше перекидати все необхідне на лінію бойового зіткнення, тому що є Валуйки, в які вже, до речі, прилітало, і ви в коментарях завжди запитуєте, чому ми не б'ємо по Валуйках. Були прильоти, це є хаб росіян, і тут дуже коротке коліно постачання до фронту. Ви бачите, тут буквально 50 кілометрів. Тому на фронті це найлегше, що можуть робити росіяни, сюди закидати все необхідне. Рухаємось далі по плацдарму. Навпроти Борової, нагадую вам, теж активні бойові дії. Це в бік Сватового, але змін по фронту немає. В районі Новоєгорівки, ось нагадаю, Кармазинівка свого часу, це було для росіян перспективний напрямок, але наші хлопці та дівчата Збройних сил України зуміли повністю пересікти намагання ворога. Дійшло до того, що в певний момент, маючи там величезні резерви, росіяни переключилися на Авдіївку, і саме з цього напрямку від Сватова і до Кремінної, нагадаю, дві армії вони тримали 18-ю і 41-шу, вони вирішили таке їх підукомплектувати і перекинути в бік Авдіївки, тому що на цьому плацдармі в них абсолютно нічого не виходило. Попри те, в районі Жеребецького водосховища, ось це водосховище, є за останні дві доби просування ворога. Давайте я вам продемонструю. Це в районі Терни і Ямполівка, вище Невське і Макіївка, ось Макіївка. Це важкий напрямок, тут зосередили достатньо сил ворог, відповідно, є певні просування. Давайте глянемо, що відбулося за останні дві доби, тому що тут стали найактивніші бойові дії. Є просування ворога в бік Терни і Ямполівка на Жеребецькому водосховищі. Бачимо з 30 листопада на 1 грудня суттєві просування в бік Терни. І от з 1 грудня на 2 грудня, якщо на південному фланзі біля Ямполівки їм вдалося трішки просунутись, то нашим оборонцям суттєво вдалося відвоювати позиції з боку Іванівки і Терни. Ось ви бачите, вдалося відрізати фактично такий язик, який виступу росіян, який йшов від Червонопопівки. Ось це населений пункт, Житлівка, яка йде до Кремінної. Хочу от зосередити вашу увагу знову ж таки на Серебрянці і Серебрянське лісництво. У нас є супутникові знімки, як виглядає цей напрямок. Ось ви бачите, повністю все зруйновано. Нагадаю вам, що це є хвойне лісництво. Ви бачите, що просто такі голі пеньки. Через постійні обстріли, через використання і дронів, і, відповідно, артилерії, і іншого роду озброєння, яке сюди прилітає, снарядів. Ліс повністю знищений, але також всипаний і мінами, і снарядами, які не розірвались. Тому просування чи то Збройних сил України оборонців, чи окупантів на цьому напрямку є непрогнозованим і важким, тому що нереально рухатись, коли все навколо заміновано. Така от ситуація навколо Кремінної. Рухаємось далі. Це є Бахмутський напрямок. Загалом один з найгарячіших, з двох найгарячіших плацдармів, я вам вже казав на початку огляду карти бойових дій. Тут ворог активізувався і офіційно Генштаб Збройних сил України повідомляє наступне, що в районі Бахмуту оборонці наші перейшли до активної оборони. Що варто знати по цьому напрямку? Ну, в першу чергу, давайте розвіємо міфи, які розповідають в першу чергу пропагандисти. Вони пишуть в пабліках, що Богданівка, вже йдуть вуличні бої перед цим населеним пунктом. Ну, ми бачимо, де є Богданівка, де є позиції ворога. От давайте прокреслимо цей 2 кілометри. Абсолютно нічого спільного з тим, що кажуть Z-телеграми, немає. Тобто Богданівка повністю контролюється Збройними силами України і немає ані найменшого натяку про загрозу на цьому плацдармі. Що далі в нас відомо? Відомо, що з боку Ягідного і Берхівки традиційно від Берхівського водосховища, ось Ягідне, яке підживлюється Парасковіївкою і Красною Горою, тут тримають росіяни резерви, власне, атакують вони населений пункт Хромове. Ну і знову ж таки, левова частка телеграм-каналів вже традиційно для росіян, вони язиками беруть величезну кількість населених пунктів Збройних сил України, які вони отримують, але абсолютно немає нічого з цим спільного. Хромове. Що відомо по Хромову, тут наші бійці кажуть справді, йдуть важкі бої на північно-східних околицях міста, підходять росіяни, але й втрачають велику кількість живої сили. Наші хлопці відбивають атаки, просувань у ворога немає, але найцікавіше, радять нашим побратимам бути дуже і дуже обачними на цьому напрямку, тому що як мінімум цієї ночі з 2 на 3 грудня, що вчинили підлі окупанти? Вони вдягнули український піксель і намагалися зайти на наші позиції біля Хромового, видаючи себе за бійців Збройних сил України. Це вже не вперше так діють підло окупанти, тому просять наших оборонців бути дуже і дуже пильними саме з переодяганням і намаганням зайти на позиції росіян. Це північний напрямок від Бахмуту, що відомо по півдню. Ситуація також тут непроста. Дивимося по змінах на лінії бойового зіткнення. Змін тут немає. Давайте почнемо з Кліщіївки.
Цілодобово намагаються м'ясними штурмами атакувати, особливо з північно-східного напрямку росіяни Кліщіївку. Наші хлопці відбилися. А що роблять росіяни? Намагаються бігати від позицій до позицій і, відповідно, атакувати, де можливо шукати слабші наші позиції. Але нічого в них не виходить біля Кліщіївки, наші хлопці тримають тут активну оборону. Біля Андріївки. Дивимося по карті, змін немає, але що кажуть бійці наші з цього напрямку? Так, певні успіхи росіяни мали і відбили кілька позицій раніше відбитих у них під Андріївкою. Але наші хлопці тримають оборону. Тобто позиції, які ми вибрали в росіян, вони зараз кілька вогневих напрямків тут поновили, зайшли на свої старі позиції, але просувань на давніші наші пункти немає. Ну, знову ж таки, треба розуміти, що підсилили росіяни на двох напрямках значно свої резерви, це є Авдіївка і Бахмут, але погодні умови, про це повідомляє Генштаб Збройних сил України, якраз зараз на нашому боці, тому що не дають росіянам розгорнути більш активні дії на цьому плацдармі. Рухаємось далі, будемо говорити про Авдіївку. Авдіївський напрямок. От в нас є Віталій Барабаш, він очільник військової адміністрації Авдіївської. Що він каже? Давайте я його процитую по Авдіївці. Зараз йде вже третя хвиля їх штурмових дій. Звичайно, що відрізняються ці хвилі. Перша хвиля – це вони їхали на техніці, як на параді. Друга хвиля – вони зрозуміли, що так не можна. Вони розділили ці колони на менші колони і пішли з декількох напрямків. Третя хвиля – це здебільшого застосування піхоти. Я так розумію, що зараз намагаються тримати до кращих сприятливих погодних умов і будуть намагатися штурмувати з більшим застосуванням техніки. Це сказав очільник військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш. Бачимо, що вони готують наступну атаку на Авдіївку. Наразі техніку не використовують. Безпосередньо, що відомо по Авдіївці. Нашим бійцям вдалося стабілізувати напрямок Красногорівка Очеретине. Це от був один з ключових напрямків атаки ворога, аби згодом йти по колії, так, і оточувати, намагатися оточувати Авдіївку. Кажуть наші бійці, що вдалося стабілізувати цей напрямок і, відповідно, просувань ворога немає. Давайте глянемо на карту Deep State. Ось бачимо, є зміни в нас в районі Степове. Зараз детальніше зупинимось. З півдня, південно-східного напрямку вони зуміли зайти, і чим це небезпечно. Оцей от язичок я вам продемонструю, так? Вони заходять з боку Степового і тим самим на карті супутникові, давайте вам продемонструю, тут знаходиться і коксохімічний Авдіївський завод. Вони нам так намагаються і зайти і в тил з флангу Степового, і з флангу до Авдіївського коксохімічного заводу. Тому це дуже і дуже неприємне просування, але знову ж таки Збройні сили України абсолютно це все бачать, знають і контролюють цю ситуацію, маючи на увазі, тримаючи на вогневому контролі просування росіян. Загалом, що варто сказати про цьому напрямку, ми, на жаль, вам не можемо цього показати, тому що YouTube абсолютно заблокує це. Суть в тому, що зараз в Телеграмі ви можете подивитися в будь-якому популярному і відомому перевіреному телеграм-каналі. Біля Степового відбулася наступна ситуація. Суть в тому, що російські окупанти зайшли до бліндажів наших хлопців, в яких закінчився боєкомплект, вони не мали вже чим відбиватися, і вони вирішили здатися в полон двоє наших бійців, які виходили з бліндажа. І коли наші хлопці виходили з бліндажа під дулами окупантів, тримаючи руки за головою, ці от нелюди розстріляли наших двох хлопців. Що відомо по цій ситуації, це також каже Віталій Барабаш, що цих негідників, цих нелюдів вдалося вже ідентифікувати. Наші Збройні сили на цьому напрямку біля Степового. От я продемонструю, де це відбулося. Це відбулося на ось цих південно-східних позиціях, цей бліндаж. І, власне, вдалося їх знайти, їхні позиції, накрити їх і ліквідувати. Тобто ці от нелюди вже ліквідовані за те, що вони вчиняють такі звірства. Загалом атаки на цьому напрямку, це є, знову ж таки, Веселе в бік піщаних кар'єрів, от цей плацдарм атакує ворог, але безуспішно ми тримаємо тут оборону. Біля Степового, наголошу, що це просування орієнтовно на 300 метрів відбулося, але варто відзначити, це кажуть наші оборонці на цьому напрямку, що орієнтовно на 1 метр просування росіяни втрачають одне тіло, на яке наступає. Тобто втрати в них шалені, і вони готові ще більше кидати. Що відомо далі? Відомо далі, що лобові атаки з боку Ясиноватої і промзону, просувань в росіян немає. Чому? Тому що промзона, нагадаю вам, ось тут вона знаходиться. Попри те, що вони просунулися, далі їм це нереально робити, несуть величезні втрати, тому що безпосередньо кожен цех і кожна будівля промислової зони лобових атак в Авдіївку – це є дуже потужний укріпрайон Збройних сил України, тому вони дуже добре влучають і б'ють на цьому напрямку. На півдні, біля Опитне, Водяне, нагадаю вам, де вони знаходяться, ось є невеличке також просування на 100 метрів росіян. Ось глянемо, бачимо з боку Водяного і Опитного, знову ж таки в бік Авдіївки. Ось цей напрямок. Намагалися також росіяни рухатися і в бік Карлівки, ось через Первомайське, перепрошую, і до Карлівки. Тут все контрольовано нашими Збройними силами України. Тут дуже добре працює 59-ка, і відповідно всі намагання з боку Первомайського від росіян були присічені і абсолютно нічого не вдалося росіянам тут зробити. Це другий активний напрямок на цьому плацдармі. І, відповідно, розуміємо, що надважка там ситуація, але, знову ж таки, повторюся, і це буде чистою правдою, згодом в книжках писатимуть, як потужно і як неймовірно діють наші оборонці на цьому напрямку. Мар'їнка. Що відомо по Мар'їнці? А те, що, знову ж таки, росіяни кричать, що Мар'їнка їхня. Відповідно, що вони вже вивісили тут свою тряпку триколірну і вже фактично західні околиці є під ними. Це абсолютно неправда. Наші бійці самі кажуть, що вони захід від Мар'їнки тримають. Більше того, я вам продемонструю по змінах. Південніше від Осикове водосховище, бачимо, росіяни просунулись. Зараз ось продемонструю, просунулися. А от по іншому берегу від Осикового водосховища нам вдалося відбити атаки росіян, більше того, відкинути їхні позиції. В чому феноменальність цього напрямку? В тому, що вчора я вам фотографії Мар'їнки показую, як вона виглядає, вона повністю знищена. Там нереально вести оборонні дії, тому що немає чим прикриватися, все зрівняно під фундамент. Тим не менше, наші оборонці примудряються не лише тримати ці позиції, але й атакувати, і відбиватися, і займати нові вогневі рубежі. Це просто таки феноменально. Ну і що каже бахмутський Балу, ми регулярно звертаємося до наших бійців. Це боєць, який тримає постійний зв'язок з нашими хлопцями на цьому напрямку. Нагадаю, ці вулиці ключові. Ось тут на супутнику ми можемо переконатися. Це є вулиця Поліграфічна і Каштанова. Отут просунулись росіяни, а вулиця Івана Франка, ось вона, нам вдалося позиції їхні зайняти. І це, власне, є дуже потужним досягненням. Що каже бахмутський Балу? Давайте я вам зацитую. Щодо Мар'їнки, ще мушу сказати, це унікальна ситуація, коли основним джерелом заходу новин про Типу взяття Мар'їнки став німецький Репке з Більд. Суть в тому, що репортер Репке з німецького видання Більд, посилаючись на всім відому страну UA, ми прекрасно знаємо, що це проросійське видання, вже розповідає в західним ЗМІ, що Мар'їнка здана. Так от, що він каже? І то вже не вперше. Одне діло – це воєнкори, які вічно говорять неправду. А от Репке понесли саме він і це сказано, що Мар'їнка втрачена. А завела його вчора в наш сегмент російська страна UA. Я з пацанами там на зв'язку, тобто з Мар'їнкою. І він каже, Мар'їнка на контролі і там відбуваються контратаки наших хлопців. І заключне слово по Більду, що каже наш боєць. По Репке з Більд. Це прізвище запам'ятайте, щоб ніколи не споживати, не буду цитувати що, цього інформаційного німецького. Тобто німецьке видання краще знає, що відбувається на фронті в Україні, ніж безпосередньо наші бійці. Це нонсенс, і відповідно розуміємо, що на це не можна звертати уваги і відповідно цьому довіряти не потрібно. Тому запам'ятайте, видання Більд, Репке, він має свій телеграм-канал Більд, і відповідно там несуть цю неправду, керуючись саме проросійськими пабліками. Це все, що вам треба знати по Мар'їнці. Рухаємось далі. Времівський виступ Вугледар, змін на цьому плацдармі немає. Єдине, що відомо, ось цей Времівський виступ, я вам нагадаю, до Вугледара. Знову ж таки, російські червоноармійці, назвемо їх так, намагалися якимось дивом, якимось чином, їх не вчить зовсім історія протистояння в цій війні, намагалися з Микільське рухатись в бік Вугледару. Ну і отримали на горіхи, і там кілька десятків окупантів полягло в нашій землі. По Оріхівському напрямку змін також немає, тривають позиційні мігруючі бої, тобто деякі позиції ми можемо втратити. Ну, тобто це відбувається протягом години-двох. Немає нічого тут дивного, це нормальне явище для ведення бойових дій таким чином. Рухаємось далі до лівого берега. Що по лівому берегу відомо? В першу чергу давайте зупинимося знову ж таки на Енергодарі і Запорізькій атомній електростанції. Що тут відомо? Я вчора вам казав, Енергоатом каже, що через обрив лінії електропередач на Запорізькій атомній електростанції вона перейшла на живлення власних потреб від дизельних генераторів. Наш міністр енергетики Герман Геращенко каже наступне, що це може бути дуже загрозливо і кожне відключення, кожен блекаут на Запорізькій атомній електростанції може загрожувати своєю такого роду Фукусімою. Так, це те, що відбулося на Фукусімі, аварія на атомній електростанції. Тому, але ж бачимо, росіяни нічим не гребують і продовжують ризикувати тим, що можуть підірвати щось на Запорізькій атомній електростанції. Якщо говорити загалом, що є безпосередньо в Енергодарі, то загальна чисельність особового складу російських збройних формувань, розгорнутих у районі Запорізької атомної електростанції, становить понад 2,5 тисячі. Розумієте, так? 2,5 тисячі бійців окупантів є безпосередньо навколо і всередині Запорізької атомної електростанції. Причому безпосередньо у протирадіаційному бомбосховищі кризового центру номер 2 Запорізької атомної електростанції розміщено російський підрозділ, що налічує орієнтовно 200 осіб, тобто 200 бійців в бомбосховищі. Більше того, вони там тримають склад боєприпасів, розуміють прекрасно, що ніхто атакувати їх не буде, бо це є атомна електростанція. І також там немало є вибухівки. І вже раніше було відомо, що вони замінували все, що можна на Запорізькій атомній електростанції, що взагалі є нонсенсом. Якщо загалом говорити по лівому берегу, то вже відомо, що Збройні сили України, це офіційно підтверджено, перекинули на лівий берег морську піхоту. Що це означає? Морська піхота в нас особливого призначення, вона має високий рівень підготовки, і це означає, що ми будемо закріплятися на цьому плацдармі. Це від району Кринки, нагадаю вам, до Козачі Лагері, Підстепне, Піщанівка і Пойми. От саме цей плацдарм, орієнтовно 30 кілометрів протяжність фронту і аж до Олешок. І ми, до речі, активно тут працюємо по тилу противника. Правий берег від Дніпра є рельєфно вищим, ніж лівий. Відповідно, ми, використовуючи західну артилерію, яку нам надали наші партнери, значно краще можемо цілити і далі цілити по позиціях ворога. На завершення вам хочу сказати, що в Німеччині наші бійці пройшли 80 військових Служби Збройних сил України, пройшли підготовку з експлуатації системи «Петріот». І що цікаво, що ми пройшли її надуспішно, замість 10 тижнів наші хлопці навчалися лише 6 тижнів. І, відповідно, тому установка ППО для захисту наших міст «Петріот» надійде значно швидше встановленого графіку. І це дуже і дуже хороша новина. Що ж, на цьому завершу огляд карти бойових дій. Нагадаю, сьогодні 3 листопада, неділя. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і діліться зведенням по фронту з родичами, друзями, знайомими, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається в визвольній війні українців проти російських загарбників. Мене звати Ігор Гаврищак, і ми побачимось з вами в ефірі 24 каналу.